Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Тільки вчора ми отримали повний злив чоловічої команди року у F C24. Але нагадую вам, що в нас тепер є і дівчата, тож сьогодні я поділюсь з вами повним зливом вже і жіночої команди року. І повірте, там є дуже цікаві картки, за які, я думаю, ви захочете побігати, якщо вони вам впадуть. Окрім того, ми отримали чергове шалене С Б Ч на легенду, і про це все діло поговоримо. Але перш ніж ми почнемо, важлива інформація. тридцять сім і два відсотки моїх глядачів дивляться відео і не підписані. Ми намагаємось пробити позначку в п'ять тисяч підписників, набрали дуже гарну ходу і, можливо, нам вдасться зробити це до кінця івенту TOTY, якщо особисто ви допоможете це зробити і підпишетесь на канал, якщо вам тут справді подобається. Друзі, давайте переходити до контенту. Подякував за підписки і за коментарі з лайками, як завжди. Спочатку С Б Ч. Декілька цікавих збірок ми отримали. Вони, як завжди, в мене злетіли, я вже навіть не тільтую з цього, але перш за все, Daily Login Upgrade. Виконую при вас задля того, щоб ви не забули, тому що дуже гарні нагороди, і це все діло просто дуже робиться. Будь-який бронзовий гравець відправляється і все, нам зараховано. Не забувайте це робити. Халявний фодер і халявний просто шанс зловити гравця команди року. Також у нас оновилось вісімдесят три ікс десять, і йому лишилося ще один день і дев'ятнадцять годин, тобто він у нас в п'ятницю зникає. Тож, якщо у вас ще лишився ем, фодер низький та інформи, раджу виконувати і, можливо, сейвити вже під команду року. Окрім того, ми отримали вісімдесят три ікс п'ять апгрейд, але вже з півзахисниками. Раніше в нас були нападники, тепер це півзахисники. Я думаю, завтра будуть захисники. Тут у вимогах вісімдесят четвертий рейтинг і одинадцять гравців в стартовому складі. Набагато простіше, ніж на нападників, але, ну, ви розумієте, рівень карток тут також. Ну, хоча він непоганий, ну, але це, звісно, не Мбаппе, який буде коштувати, як збитий літак. Тож воно дешевше. Втім, ми не маємо поки С Б Ч вісімдесят п'ять плюс. Три гравці, які є в кодах гри. І, напевно, E A спеціально зробили так, щоб а, ми ці С Б Ч вже крутили під час івенту TOTY. Можливо, вони не хотіли піднімати таким чином інформи. Можливо, вони хочуть, щоб люди менше паків засейвили і більше активності під час самого івенту. Я не знаю, але факт залишається фактом. Паки в кодах гри є, а в самій грі ми на них очікуємо. Ну тепер давайте переходити до С Б Ч на ікону, яке нам злили нещодавно. Ми недовго чекали, і я, чесно кажучи, думав, що воно вийде в п'ятницю.
Під контент, тому що ну це може бути хедлайнер, тому що це Зіко. Так, не Центуріон. І то є погано. Ми на стрімі дивились, в нього не те, що багато відмінностей, але, знаєте, це, можливо, моя суб'єктивна думка. Я завжди хочу збирати найкращу версію існуючої картки. Тобто мені Зідан, я бачив його дев'яносто другого бейбіка, якого випустили. І от наче і непоганий, але ти дивишся, в тебе буде дев'яносто другий, в когось буде дев'яносто четвертий, в когось буде дев'яностий, який в нього там шостий рейтинг, да, нової картки, чи дев'яносто п'ятої династії. І ти такий, ну наче і хочеться, і таке. Тому тут треба тестувати, хотілося б Центуріону, але цей більш доступний. Ціна ес бе че на момент запису цього відео один мільйон чотириста тисяч монет. І, відповідно, в нас сімдесят дев'ять відсотків лайків. Так само, як з Тьєррі Анрі. Тут я мушу визнати, це дабл ю ві ді ей перемога, тому що вони дають гарні ціни і ком'юніті це подобається. Зіко зараз коштує на маркеті один мільйон сто тисяч монет приблизно, але до того, як його злили, він був там ті самі один чотири, один п'ять. Тобто вони оцінили картку в ес бе че приблизно так само, як вона була на маркеті. Напевно, хотілося б трошки нижче, хоча б тисяч на двісті. Тоді було прям взагалі пушка. Але, тим не менш, фодеру буде багато, паків засейвили багато, можливо, і це врахували. Так чи інакше, high medium work rate, п'ять п'ять зірочки, позиції ЦАП, ЦП та ЦФ, тобто може грати на будь-яких позиціях і під перебудову ця картка дуже гарно заходить. Неймовірні статистичні показники. вісімдесят дев'ятий pace для гравця центра поля або ЦАП. Це дуже файно. Розподілення непогане, ну, майже ідеальне. Shooting дев'яносто два. І всі показники вісімдесят вісім ми бачимо плюс, які пенальті. Тобто тут все не намальовано, а дійсно дев'яносто два. Передачі дев'яносто один. Які взагалі питання? Лише довгий пас вісімдесят сім і крос вісімдесят шість. Але він не буде бігати у вас на фланзі, скоріш за все. Дріблінг дев'яносто один, і тут також реакція вісімдесят дев'ять, composure вісімдесят дев'ять. Все під дев'яносто, окрім балансу. Фізика сімдесят один, навіть є деякі фізичні здібності, окрім агресії. І Defending шістдесят два, що також дуже важливо, тому що це дозволяє вам його використовувати взагалі будь-де. Центральний півзахисник в схемі чотири три два один атакувального плану, яку я вам давав у своєму відео. ЦАП в будь-якій схемі. Та навіть один з форвардів, якщо ви йому Хантера кинете, я думаю, може він у вас там бігати. Ну, хоча, можливо, йому і буде трошки не вистачати пейсу, але подивіться на плейстайли. Incisive pass, як в Де Брюйне, Тікі-така, Dead Ball Plus. І це, повірте мені, гарний playstyle. Я спочатку думав, що якась фігня, але я в драфті бігав за Кумана. І Куман, як в мене ці штрафні лупасив, то дуже приємно. Плюс кутові, якщо у вас є Ван Дайк, а у вас, напевно, є Ван Дайк, в кого немає Ван Дайка в цій грі. Technical Playstyle R один. Flair, не знаю, навіщо потрібен, і є ще і трівела. І трівели по відчуттях після останніх патчів летять краще за е, фінеси. Тому я думаю, що вартує вашої уваги, особливо якщо у вас не якийсь там full meta склад. Я зберу аренну версію, спробую його, також спробую Тьєррі Анрі. І як і у випадку з Тьєррі Анрі, я побачив ваш зворотній зв'язок, так само пишіть, чи хочете побачити огляд на Зіку, чи тут вам все зрозуміло і ви лише шукаєте fodder. Тепер давайте переглянемо завдання, там їх небагато. В нас оновився лише м, Weekly Sand Team Pursuit. Це режим, в якому вам потрібно грати один матч, маючи в своєму стартовому складі якісь картки з яких ліг. Наприклад, в даному випадку чотири гравці серії А, чотири гравці з Прем'єр-ліги, чотири гравці з Бундесліги, і там далі пішли ще другорядні ліги. Тому я раджу це все діло об'єднувати. В мене в телеграм-каналі є лайфхак, як можна за п'ять матчів це виконати, якщо ви взагалі не маєте в стартовому складі чотирьох гравців сто п'ять ліг. Якщо маєте, то за чотири гри можете виконати. Паків багато, піків багато. Якщо є вільний час, можливо, десь там фоном можете побігати, тому що тут будь-який режим, немає навіть Semi Pro. Це весь контент, який ми отримали. Хіба в нас в магазині ще є шалений черговий пак, але е, я в Анасані, я туди навіть заходити не буду, я бачив дроп. Ну, просто знайте, що є черговий шалений пак, де купа special карточок за майже мільйон монет, <laughs> якщо вам стане легше. А тепер поїхали на Футбін. Другу частину цього відео пропоную розпочати із новин невеличких, і в нас Title Update сім доступний на всіх платформах F C двадцять чотири. Якщо оновились, пишіть мені, чи змінило щось геймплей. Чесно, зараз таке навантаження саме з TOTY, що я поки не розбирався, бо не хочеться робити аби як, зроблю вже якісно, як ми звикли, трошки пізніше, бо я не очікував, що він так швидко вийде, насправді. шістнадцятого його анонсували, сімнадцятого вже вийшов січня. Це не схоже на E A, але що точно є і точно гарне, це те, що вони пофіксили момент відображення е, завдань, нагород за завдання, які у вас в головному меню. Тепер ви можете зрозуміти, що, де, коли у вас лежить, за які завдання, і вам простіше буде отримувати ці нагороди, в тому числі і Claim All також працює краще. Рухаємось далі. Тепер давайте перейдемо до зливів, і на нас ідуть дві еволюції під час TOTY.
Я так розумію, тут Football League зливав. А він пише, друга буде на позицію C D M, плюс один Weak Foot і Playstyle плюс Anticipate. Але тут я не буду у вимоги зараз вдаватися, тому що вони можуть змінитися. Він намалював це в дизайні TOTY. Втім, аккаунт Team, який такий, знаєте, сірий кардинал. Він не завжди пише, але коли пише, то воно майже завжди все так і є. І він написав, що не буде, на жаль, саме дизайну цих TOTY в еволюції. І вони взагалі не будуть мати якогось прямого відношення до TOTY, просто під івент. І це тотальна зрада, я вважаю, від E A, тому що, ну, мало хто з нас з вами зловить TOTY, давайте будемо чесними. Якщо була б можливість отримати дизайн в стилі TOTY, ясно, не таку саму картку, але просто цей колір хоча б, да, і стилістика, я думаю, це було б дуже прикольно. Перша еволюція має бути на позицію нападника. І тут жодних вимог також він не публікує, але приготуйтеся, якщо у вас є якісь tradable картки і ви якимось чином їх не продали, ну, напевно, це для вас останній дзвоник. Цей четвер після нагород, п'ятниця, да, а потім вже може настати, ну, повна габела. Тож слідкуйте за саме позиціями. Ми пам'ятаємо, цього року гарні еволюції знищують маркет і знищують ваші картки, напевно, навіть більше, ніж промо-паки. Рухаємось далі, і тепер офіційний розклад, ну, офіційно злитий від FIFA Trading Румунія, але він, коли дає дати або таку інформацію, вона часто справджується, тому нападники виходять нас і будуть в паках з дев'ятнадцятого січня по двадцять перше, включно, по неділю. П'ятниця, субота, неділя. В неділю виходять мідфілдери і, відповідно, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє до вівторка включно падають мідфілдери. Захисники та воротар падають третє, четверте, п'яте. І full team і дванадцятий гравець з двадцять п'ятого січня. І тут я трошки здивований. Не з п'ятниці, а з четверга. Побачимо вже з вами, якщо я щось дізнаюся а, після публікування цього відео, я напишу в коментарях. Також бомбасо — це те, що в нас буде С Б Ч на TOTY ікону. Минулого року, по-моєму, це був Робер Пірес. Але, а, а, або Макелеле. Можу помилятися, вже забув, скільки цих карточок. Але це точно не була якась full meta картка. Тут на нас рухається Сава. Ми пам'ятаємо, яке це була в нас перемога, коли ми відкривали піки на ікон. Вона сімсот тисяч монет коштувала. Ця TOTY ікона, ну вона має отримати шалений апгрейд. Я думаю, це буде С Б Ч коштувати там два мільйони монет. Напевно, плюс-мінус. Подивіться на prediction по статах.
Тут вже в нас майже все по дев'яносто. Ми підійшли до того, що в січні майже все по дев'яносто. І я думаю, що вона вийде в п'ятницю. Тому саме Зіку сьогодні, Кафу завтра, в четвер. Рухаємось далі, і тепер в нас дванадцятий гравець TOTY, який буде включений. Тут, можливо, два сценарії, як це голосування буде проходити. Або просто їй додадуть, кого вони захочуть, або вони оберуть трьох претендентів, видадуть їх в оренду в п'ятницю, в цю, і кого більше напікають, той і переможе. Тут Футшеріф малює нам Кейна, Криштіану Салаха, Арнольда і Терштегена. Дуже дивно, що немає Вінісіуса Джуніора. Я його включив в наше народне голосування в моєму телеграм-каналі. І отакі результати. І ти зворитись. Друзі, я мовчу, Криштіану Роналдо сорок дев'ять відсотків голосів, Вінісіус Джуніор двадцять дев'ять відсотків, Мохамед Салах п'ятнадцять відсотків, який випередив Вінісіуса, до речі, в голосуванні, коли було багато кандидатів. Це дивно. І шість відсотків Гаррі Кейн. Якщо ви хочете приймати участь в таких інтерактивах і в інших, які я завжди публікую, а також бути в курсі всіх новин актуальних еф сі двадцять чотири особисто від мене, то підписуйтесь на телеграм-канал також, ку ар-код ви зараз бачите на екрані. Також Asifu Trader разом з Food Scoreboard зливають нам отакий пак, який буде під час TOTY в магазині. вісімдесят шість ікс двадцять п'ять. І мені важко зрозуміти. Це двадцять п'ять гравців з рейтингом вісімдесят шість плюс так, напевно, воно. Тому що ці вже рейтинги, ну важко, чесно. Скоріш за все, це воно. вісімдесят шість плюс двадцять п'ять, двадцять п'ять волкаутів. Ви уявляєте просто собі? Такий пак. Ваша думка, скільки він буде коштувати? Predict ціни. Неймовірно просто. Ну і тепер давайте переходити до дівчат, до команди року. Там шериф їх якось постив і паралельно і дублював чоловіками. Коротше, не зрозуміло, що він робив, тому я просто покажу вам всю команду цих красунь, і ми з вами разом обговоримо, що в нас тут відбувається. Ерпс – це в нас воротарка з Манчестер Юнайтед, і вже є купа всіляких мемасиків з цього приводу. Ну, наприклад, ось один я вже викладав, <laughs> типу, ви готові морально до такого волкауту, да? Нападник, П С Ж, TOTY, Франція, і потім у вас double walkout, Катото і Ерпс. <laughs> Я думаю, що це буде боляче, і я думаю, що ця дівчинка буде коштувати, ну, типу, якщо не як fodder, то близько. Ну, думаю, що воротар дівчинка, вона невисока. Я не думаю, що їй завезуть скрипти, ну, це дуже важко. А центральні захисниці Брайт з Челсі і Ренард з Ліону. І оця дівчинка на єноті я чув, що дуже непогана, але в неї не було пейсу. Якщо буде вісімдесят другий, то це буде версія жіноча Вірджила Ван Дайка.
Ліворуч нас Карчауї, і привіт всім, хто хотів бачити тут Рольфо. Її не буде, але Карчауї це також, напевно, буде full мета картка. І також немає тут бачив. Взагалі таке враження, що лівий захисник, захисниця — це найбільш метова позиція у дівчат і найбільш конкурентна. Це як воротар в чоловічій команді в нас був. Три претендентки, і кожна з них могла потрапити, але Рольфо не в команді. Праворуч буде Она Батл з Барселони. Ну, напевно, вся команда з Барселони, майже вся, да? Центр поля Обердорф, опорна півзахисниця. Ну, стати нема слів. До речі, її версія Династії коштує досі двісті з чимось тисяч монет. Не знаю, яким чином. Путеля. Я нічого не кажу. Ну, типу, її золота версія навіть зараз вона full meta. Це буде просто, ну, п'ять п'ять, подивіться на стати. Це predict, до речі, як і в випадку з чоловіками, але я думаю, воно буде десь недалеко від правди. Айтана Бонматі і також е, дуже потужна картка, цей центр поля. Вау. Нападниці. Е, Сміт, дев'яносто шостий рейтинг, е, Кер, дев'яносто сьомий її тут малюють. Ну і обидві вони будуть потужні, тому що атакувальні гравці дівчата це може бути мета, тому що Керолін Хансен, я думаю, це буде друга після Путеля найбільш бажана картка в цій команді. Якщо їм намалюють ще зірочки, хоча я не думаю, це буде взагалі пушка. Але навіть так, нагадую, в TOTY карток офіційно буде два Playstyle плюс. І я також про це постив. Отут скріншот з loading screen а. Це, напевно, Мбапіч буде мати ракету та трівелу. Plus. Ви уявляєте, що це буде? Це я не знаю, хто. PowerShot Plus та Deadball Plus. Жесть просто. Коротше кажучи, отака команда дівчат. Пишіть мені, що ви думаєте. Ну, по статах вони не гірші за чоловіків. Я впевнений, що Хансен дасть прикурити Месі <laughs> просто легко, якщо Месі не намалюють п'ять зірочок на фінтах. Друзі, отакий вийшов контент саме з точки зору аналізу і зливів інформації. Тепер з приводу інвестицій. Я, напевно, стисло розкажу вам лише про інформи. Так, ми закупляли, так, я казав, що я їх тримаю частково, і я дійсно так і робив. В день закупу, в день інвестицій дійсно вийшов вісімдесят три ікс десять, і інформи з тридцять тридцять однієї тисячі монет продавались тридцять чотири тридцять п'ять. Якщо ви взяли прибуток, я частково взяв, в мене було їх багато, я не встиг взяти більше. Ви молодці і ви заробили монет. Якщо ви тримали, десь, як я, не встигли, десь, можливо, пожадничали, десь ще щось, то зараз вони, на жаль, впали. Це факт. Я також допродав і я втратив монети. Ну, на цій пачці, так? В мене була частина, на якій я заробив, частина, на якій я вийшов плюс-мінус в нуль, тому що Був ще коридор виходу, коли дали ес бе че на Анрі, там було багато інформів. Ну і в цілому вони там потрошки люди в них інвестували, коли думали, що будуть ще якісь вимоги. І вони тридцять трималися, тридцять один тридцять два на лінивця вони продавалися. Але зараз, на жаль, вони вмерли, і це, да, звісно, це трагедія. Якщо ви влетіли, я вибачаюсь, навіть незважаючи на те, що я казав, є гроші, беріть гроші. Це неприємна інвестиція могла бути для когось з вас, але, можливо, вам і не слід їх продавати, якщо ви ще не продали. Бо є в E A така тенденція, вони тиждень душать якийсь контент, а тиждень потім вони його відновлюють. Я вийшов з інформів, тому що мені потрібні гроші на подальші інвестиції, я активний трейдер. Якщо ви пасивний трейдер, можливо, вам слід їх лишити. В мене по картці в клубі все ще лежить по тридцять-тридцять одній тисячі закуплені. Я їх буду тримати вже до талого, коли вони будуть там хоча б в нуль продаватися. Але з позитивних моментів я вам давав Рішарлісона по двадцять два двадцять три, він же двадцять сім. Цей Рішарлісон ми давали по двадцять з вами закупляли, він двадцять дві сімсот п'ятдесят, майже двадцять три. Вони ростуть. Тобто, якщо ви диверсифікували ризики, як я раджу завжди робити, і як я сам зробив, і купили і Рішарлісонів, і інформів, то, в принципі, один Рішарлісон компенсує вам одного інформу. В мене інформів було більше, але я і в плюс частину продав, частину в нуль, частину продав в мінус там три-чотири з картки. Зараз продаю Рішарлісона на лінивця, бо я очікую, що сьогодні-завтра він ще набере і тут буде мій продаж. Під Вікенд Лігу я не хочу чекати якусь шалену еволюцію, яка все це діло знищить. Я хочу бути максимально ліквідний. Так само Коді Гакпо, він поки не набирає, ну, не так набирає, сімнадцять закуп, да, в мене деякі картки на ті вісімнадцять, я бачу вісімнадцять сімсот п'ятдесят. Цей двадцять три майже, ціна закупу була двадцять. Цей набрав, як і синій Рішарлісон. Потрошки росте, я буду позбуватись їх, повторюсь, під Вікенд Лігу. Ці інвестиції спрацювали. Так само спрацював низький фодер. Тож, на майбутнє, якщо влетіли на інформах, знайте, що треба диверсифікувати. Інколи навіть надійна інвестиція в цьому світі від E A, на жаль, не працює. Також ми бачимо, що вже вісімдесят другий по один ка, я вам, пам'ятаєте, по мінімалці казав купляти. І поки що рарні картки сімсот, анрарні. Але я думаю, що коли буде купа крутилок, вони теж можуть і один, і один, і два е, коштувати. вісімдесят четвертий набирає, п'ятий, до речі, все ще низько. П'ятий все ще низько, мені здається. І high rate fodder, який йде з паків, це нападники. Халанд сімдесят чотири п'ять, але він трошки набирає. В нас буде ес бе че на Саву, в нас є Зіку, Кафу. Я не бачу варіантів, при яких Халанд не виросте. Також ми мусимо отримати якийсь гарний флешбек, бо кожного року в день виходу TOTY в нас був потужний флешбек. Неймар Джуніор, Рібері, Лео Месі, По-моєму, ще хтось, я вже не пригадую. Тож, я в Халанді впевнений плюс-мінус, він в мене є. Влечу в стіну, ну то що, буду далі ще шукати, чим перекривати. Ну тут, я думаю, втратити дуже важко буде, бо, повторюсь, він іде з паків, на нього не буде суплаю. Друзі, отаке вийшло відео, якихось додаткових закупів зараз не буде, тому що ну, ми максимально впритул наблизились до TOTY, в паках зараз немає карточок. Що зараз купляти? Лише картки під зливи, побачили якийсь злив, купили, зреагували, але це не про відео, це, напевно, вже про наш трейд в Діскорді. Тож, побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Не розчаруйтесь, якщо трошки втратили на інформах, ще заробимо. Па-па.